Тату! Ні-ні-ні-ні.
Упіймав твою маму. Я кохаю тебе.
І я тебе.
Вимкни світло. Це останнє на завантаження, так? Хо-хо-хо.
А чорт, Джо, у мене перерва.
Перерва? Буря наближається. Їдь потихеньку, добре?
Як завжди, чувак.
Привіт, дідусю.
Привіт.
Я думав, може позакривати все на зиму.
Чуєш, вперше в житті він попросив мене про допомогу.
Що, більше немає нікого, кому ти можеш довіряти?
Я не хочу втягувати ще когось. Просто хочу отримати свої гроші. Тримайся! Що? А! Ми недалеко від халупи мого боса. Це кілька кілометрів від дороги. Перечекаємо там.
Що?
Невеличка проблема.
Де вони?
Це що таке?
Я не знаю.
Я вже їду. Зараз буде боляче.
Щось тут не так. Це Джо Брейвен, Блакитні гори. Хтось мене чує?
Ти його знаєш? Що це за один? Давайте, беріть. Викурити їх.
Біжи!
Брейвен!